Звичайний вечір в Одесі. Вже не так сонячно, як літом, але Одеса завжди прекрасна.
Всім привіт з Одеси. Я чекаю на потяг, залишилось десь годинка до відправлення. Одеса оговтується від стихії, яка нещодавно тут пройшла. Я ось проїздила біля 7-го кілометра, то ще так дуже багато калюж. Видно, що цей потоп ще тут має наслідки. Зараз температура десь 10 градусів, але так дуже прохолодно і сіро. Думала, що зможу показати вам дуже класну золоту осінь, але не знаю, туди, куди їду, там також погоди немає. Ну, вже як буде, головне доїхати, бо сьогодні вночі знову були обстріли і підстанції, і залізниці. Тому <laughs> зараз десь можна просто стати у полі і невідомо, скільки там стояти. Головне доїхати. Будемо надіятися, що дорога пройде дуже, спокійно. Головне, щоб спокійно доїхати. Ну, а якщо у вас буде бажання, приєднуйтесь, побачите, куди я їду.
Це площа перед залізничним вокзалом. Фонтанчики вже не працюють, і людей не так багато, як завжди. В кафешках майже порожньо. Я тут трошки зачекала, та й вже буду йти на залізничний вокзал.
Я вже у вагоні, поки що людей немає. Щасливої дороги.
За вікном жіночка продає газети, журнали, але щось ніхто зараз нічого не купує. Все, від'їздимо.
Добрий раночок з Івано-Франківська. Зараз початок 10 ранку. Температура повітря десь близько 1 градуса. Зараз буду їхати до Буковеля. Іду, щоб придбати квиточки. Автостанція ось тут поруч.
Це автостанція, де можна купити квитки там до Яремча, до Буковеля, ну ще може в які напрямки. До Буковеля квиточок коштує 240 гривень. Маршрутка їде дуже повільно. І зразу, як виїздиш уже з Франківська, відкриваються дуже класні краєвиди за вікном. З Івано-Франківська я виїхала о 9:25. Об 11:00 ми будемо в Яремче. Це автостанція в Яремче, де зупинився наш автобус. Зразу видно скелю Слон. Вчора в Карпатах йшов сніжок, а сьогодні гори ось так парують. В Буковелі я зустрінусь зі своєю сестрою і племінником. Ми вже не бачились десь 8 місяців і вирішили зустрітись тут. А влітку вони хотіли приїхати до Одеси, але так в них не вийшло. Вони живуть в Сумській області, зараз там дуже небезпечно. Тому вони приїхали сюди на перезагрузку, щоб помилуватися Карпатами, а я в підтримку. Ще трошки зарано для золотої осені. Дерева тільки-но починають жовтіти. Ми колись були в Яремче восени, це просто тут казка.
Так що, якщо хто хоче побачити золоту осінь в Карпатах, ще 2 тижні сюди можна приїздити.
Інакше. Те, що спаровують, вона не боїться цих червоних прапорців. Вовків заганяють там клади, то клади. Снігота є.
Дорога до Буковеля дуже мальовнича, ліси поруч такі.
Я на я там Тернопільщина. Я на це не полював. Були лосі, але я їх не стріляв. У мене рука не піднімалась. Я
Кінцева зупинка – перший паркінг.
Я в Буковелі. Їхали десь 2,5 години.
Забронювали на букінгу Alpin готель. Ось так він виглядає. Заходимо всередину, тут ресепшн. Є кулер, щоб набрати гарячу холодну воду. Велике дзеркало.
Кстати, це Люба, моя сестра. А це мій племінник. Ми будемо тут разом відпочивати в Буковелі.
Початок першої дня нам сказали, що зараз заселять. Тут в готелі все обшито деревом.
Ми вже заселилися в номер в Альпінготелі. Ну, що хочу сказати, що готель знаходиться так на гірці. Кому важко ходити, то не порекомендую. І тут біля нього будівництво. Сестра моя вчора один день жила в іншому готелі, він набагато кращий.
Це ось той коричневий готель, що прямо тут біля підйомника. Зараз покажу, який тут номер. Просто для порівняння подивитись.
Зараз покажу, як виглядає номер стандартний в Альпінготелі. Ось так виглядає. Два ліжка. Що тут є? Стіл. Чайнику в номері немає. Телевізор є, стільці і ванна кімната. Душова кабінка, унітаз, фен є. Ну і дають ось такі шампунчики, тут мило.
Дзеркало є. Холодильник є. Невеличкий балкон. Також вид із цієї сторони також на будівництво. Ну, виду гарного з цього готелю немає. Нам запропонували на четвертому поверсі, там були двоспальні ліжка. А сестрі важливо, щоб були окремі. То ми переїхали сюди вниз, тут трошки погірше номери, там на четвертому, мені здається, покраще.
Так виглядає територія перед готелем. Є місця, де посидіти тут. Ось гойдалка стоїть. В цьому готелі є відкритий басейн, і бачимо, що підлітки купаються в ньому, хоч на вулиці дуже прохолодно.
Як водичка? Так. В Альпіні є басейн. Зараз підійдемо до нього. О, це тут тільки вид гарний, більш-менш. Гори відкриваються. Гойдалки такі є. Будемо зараз засмагати.
Єфрей взяв мій рушник.
Я думала, вона гаряча, а вона холодна.
Вона холодна.
Коротше, ось таке будівництво тут. Гойдалка є.
Зовні готель виглядає доволі симпатично. В Буковелі всі готелі гарні. Ми сюди приїздимо не для того, щоб сидіти в готелі. Зараз підемо гуляти, насолоджуватись цією класною природою. Звідсіля відкривається вид на лижні траси.
Ми знаходимося, в принципі, в центрі Буковелю, але треба зайти на гірку. І оце, що не подобається, що тут кругом будівництво. Ось цей наш Alpin готель, і он будівництво, і з тієї сторони будівництво, і так виходить, що всі номери виходять на будівництво. А коли вже вийшов з готелю, то вид класний. Цей спуск. Ось така тут гірка крута, на відео не видно. І якщо вам до Альпіна, отуди треба йти. І там ліворуч і буде цей готель.
Ми з Анютою були в лютому, і якраз майже ми в цій частині і жили. Ось так і знову нам пощастило, що ми тут. Поруч дорогий готель тут, Mountain Crystal. Ми не зрозуміли, чи він працює зараз, чи ні. Приїхали ми сюди на 4 доби. Вже у наступному відео покажу, як виглядає Буковель зараз, чи варто сюди їхати о такій порі року. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!